Середа, 20 березня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі у випуску розкажемо про таке. Щонайменше троє загиблих та п'ятеро поранених у Харкові. Ворог поцілив ракетами по багатоповерхівці та підприємству. Під завалами можуть бути люди. Триває рятувальна операція. 13-річна дівчинка та 15-річний хлопець у важкому стані. За їхнє життя борються медики. Загалом у Синельниківському районі Дніпропетровщини через ворожий удар сьогодні постраждали шестеро людей. Розстріляв трамвай з пасажирами. Дивом ніхто не постраждав. У Дніпрі поліція затримала 39-річного хулігана. Що йому загрожує? Скажена лисиця покусала дворових псів і кидалася на людей. Шокуючий випадок у Дніпрі. На що треба звертати увагу та як вберегтися від смертельної хвороби. 13-річна дівчинка та 15-річний хлопець у важкому стані. За їхнє життя борються медики. Дітей, які постраждали сьогодні у Синельниківському районі через ворожий обстріл, доправили до Запорізької лікарні. Це брат і сестра. Також отримали поранення їхні батьки та ще двоє місцевих жителів.
До нас доставлено двоє дітей з мінно-вибуховими травмами. Доставлені вони в важкому стані. Далі їх стан залишається важким. Травми множинні, вони захвачують декілька частин тіла, і голова, і тулуб також.
А на Нікопольщині зранку постраждав 27-річний чоловік. Ворог обстріляв райцентр з артилерії. У місті понівечені магазин та комунальне підприємство, житло, господарські споруди та авто. Щонайменше четверо загиблих та п'ятеро постраждалих у Харкові. Ще 10 людей можуть бути під завалами, повідомляють в ОВА. Ворог поцілив по багатоповерхівці та підприємству. На місці працюють рятувальники. А на Сумщині триває евакуація населення з прикордонних громад. Детальніше про ситуацію в Україні, а також чергову бавовну на Росії у нашому дайджесті.
Щонайменше троє загиблих у Харкові. Приблизно о першій годині дня ворог обстріляв місто. Пошкоджені восьмиповерхівка та виробнича будівля на підприємстві. Площа займання становить понад 2000 квадратних метрів. Серед поранених працівники підприємства. Двоє з них у важкому стані. Триває рятувальна операція та гасіння пожежі.
Маємо таку інформацію, що під завалами, поки йде пожежа і неможливо туди дійти, є ще люди, знаходяться. 5 чоловік отримали поранення. Зараз вони перебувають у нашій міській лікарні, тому працюють працівники ДСНС.
Постійно під прицілом окупантів Сумщина. Майже сотню ударів росіяни завдали лише за минулу добу. Прикордоння під щільними ударами кабів. У Великописарівській громаді через керовану авіабомбу загинула людина. У Великій Писарівці понад тиждень триває евакуація мешканців. На сьогодні вивезли більш як 200 людей. Дехто залишає громаду самостійно. Частину жителів вже прихистили в Охтирці.
Що там невозможно, там же ж бомбить, ні спати страшно. Летить над головою, отак все движеться.
Кожен день стріляли лина, град отой. І спиш, спиш, вікна дрожать, ну вже діватися було нікуди.
Двоє людей загинули сьогодні на Херсонщині. Окупанти обстріляли цивільне авто між населеними пунктами Садове та Антонівка. Під обстрілом і Херсон. Ворог знову вдарив по житлових кварталах середмістя. В оселях вибиті шибки, потрощені дахи та стіни. Люди дивом вціліли.
Пострадалих не було зовсім. Скільки було прильотів? Було два.
Після деокупації правобережжя Херсонщини практично щодня під ворожими ударами. Частина жителів через обстріли виїхала.
Вже 44 тисячі людей після деокупації правобережжя виїхали до більш безпечних регіонів України. Серед них 6 тисяч та діти та близько 450 маломобільних осіб.
Водночас гучно цієї ночі було на Росії, на військовому аеродромі Енгельс. Саме там знаходиться стратегічна авіабаза, звідки ворог піднімає бомбардувальники, які запускають по Україні крилаті ракети. Летовище атакували невідомі БПЛА. І чергова бавовна на Білгородщині. Вона знову під обстрілом. Ворожі ЗМІ пишуть про одного загиблого і кількох поранених. Є влучання у будинки та автівки. Олена Петриченкова, Олександр Коваленко. Новини 11 каналу.
Буквально по крихтах. Так комунальники розбирають дев'ятий поверх 118-го будинку на набережній Перемоги, в який поцілила російська ракета. Зруйновані вщент два під'їзди демонтували торік. Нині взялися за третій. Робота кропітка, кажуть підрядники, бо поряд продовжують жити люди. Тому треба не лише обережно розібрати кожен блок, але й дуже обережно все спустити краном. А ще повсякчас стежити за конструкціями та укріплювати їх.
Перший етап ми пройшли. За 2 місяці ми виконали ті роботи, які ми анонсували раніше. Це встановлення крану, посилення конструкції металоконструктивом. Тепер ми почали етап саме демонтажу.
На сегодняшний день разобрана лифтовая, разобран техэтаж. Ну и практически сегодня заканчиваем разборку девятого этажа.
Після завершення демонтажу упорядкують фасад понівеченого будинку. Все завершити мають до кінця року. Нагадаю, ворожа ракета Х-22 влучила у під'їзд понад рік тому. Теракт забрав життя 46 людей. Будівництво магістрального водогону на Криворіжжі завершили і незабаром він запрацює на повну потужність. Про це заявив голова Держагентства відновлення та розвитку інфраструктури України Мустафа Найєм. Водогін почали зводити одразу після теракту на Каховський ГЕС, який залишив без води 1,5 мільйони жителів Криворіжжя та Нікопольщини, а також частину Херсонщини та Миколаївщини. Об'єкт звели у рекордні терміни усього за 7 місяців. Працювали лише українські компанії, але 75% труб завезли з-за кордону. Зараз систему поступово заповнюють водою. Все завершити планують до кінця місяця.
Перша нитка водогону вже почала працювати ще в вересні минулого року, тобто 25% води Кривого Рогу ми закривали. На даний момент водогін повністю всі роботи завершені. Вода вже насправді по водогону йде. Проблема в тому, що вона не зовсім достає до тих регіонів, де потрібно це доставити, оскільки там запускаються роботи. Ну і є невеличка ділянка, на якій через те, що там були обстріли, це в районі Нікополю, ми не могли завершити там десь 300-400 метрів водогону, але я сподіваюся, що ці роботи будуть завершені.
Називали збройну агресію Росії внутрішнім громадянським конфліктом. На Дніпропетровщині викрили ще двох проросійських агітаторів. Екс-правоохоронець з Дніпра заперечував війну в Україні та вихваляв дії окупантів. А мешканець Новомосковська на особистій сторінці у соцмережі поширював фейки про сили оборони, які воюють на передовій. В своїх дописах колаборант зазначав, що Крим, Донбас, Одеса та Придністров'я – це Росія, та закликав жити дружньо з братніми народами. Заблокували в'їзд до столиці та вимагають ембарго на українське зерно. У Польщі розпочалися масштабні протести фермерів. У багатьох містах утворилися затори, оскільки дороги та перехрестя перекрили тракторами. За даними польської поліції, акції були оголошені в 580 місцях. Загальна кількість учасників – майже 70 тисяч людей.
Протестувальники заблокували і пункт пропуску Шегині. Пасажирські автобуси стоять як на в'їзд, так і на виїзд із Польщі. Фермери планують пропускати лише по одному транспортному засобу на 2 години. А пункти Ягодин та Рава-Руська закриті для вантажівок. Скільки триватиме блокада, нині невідомо. У Дніпрі розстріляли трамвай із людьми. Дивом ніхто не постраждав. Поліцейські повідомили про підозру за хуліганство 39-річному жителю області. Слідчі встановили, що, проходячи повз, зловмисник здійснив кілька пострілів у бік вагона та пошкодив скло. Пасажири всередині вціліли. Правоохоронці вилучили у підозрюваному пневматичну зброю. Йому може загрожувати до 5 років позбавлення волі. Вкрав робочий інструмент у комунальників. Дніпрянин зухвало пограбував бригаду, яка обрізала гілки на вулиці Богдана Хмельницького. Перехожий схопив бензопилу, що стояла поблизу трактора, та побіг у під'їзд одного з будинків. Патрульні опитали місцевих і затримали зловмисника. Він поводився агресивно, тож на нього одягнули кайданки. А на місце події викликали слідчо-оперативну групу. Покусала дворових псів і кидалася на людей. Шокуючий випадок у Дніпрі. На околицях міста просто з поля до приватного сектора забігла скажена лисиця. Тварину довелося забити, але місцеві тепер бояться нападу інших хижаків, які можуть бути хворими на сказ. Через війну вони масово мігрують до міст. Що з цим робити і як вберегтися від смертельної хвороби? Марко Ручка розповість.
Ми бачили, як вона бігала у нас по вулиці та сиділа біля дворів, ще нападала на собак, які гавкали з дворів на неї.
Розширені зіниці, слинотеча та хижий погляд. Саме ці ознаки твариного сказу на власні очі побачили жителі цієї вулиці. З поля до людей забігла скажена лисиця та почала атакувати.
Тут у сусіда схопила собаку за морду, покусала.
Аби не сусідські собаки, лисиця могла накинутись і на власницю цього будинку. Жінка каже, вони налякали хижу тварину, цим і врятували її від нападу.
И соседская собака гавкала. А когда я возвращалась, она бежала на меня. И, получается, собака защитила меня, соседская. И все, а дальше она убежала, я что зашла во двор.
Далі лисиця забігла до ще одного домогосподарства. Ймовірно, з цієї лісосмуги і вибігла скажена лисиця. Її помітили тут, просто посеред приватного сектору. Рудохвоста забігла прямо у двір житлового будинку і напала на собак. Якби господар не встиг її заколоти, хто зна, хто б ще міг постраждати. Аби підтвердити здогадки про сказ, тіло вбитої тварини передали на ретельне дослідження в спеціальну лабораторію. Місцеві ж після нападу занепокоєні, кажуть, страшно. Тепер на вулиці буквально озираються по сторонах.
Я йшла на роботу, це ввечері було, оглядалася, <laughs> бо ще лисиці не вистачало.
Загалом в цій місцевості дикі тварини не рідкість, утім жителів непокоїть тенденція зараження.
Ми живемо біля поля, і тут це не здивування побачити якогось ховрашка або там лисицю. Вони іноді тут пробігали. Ну, ми не здивувалися, але те, що вона була заражена, це було такою несподіваною новиною.
Сказ передається здебільшого через слину і кров. Якщо заражена тварина нападе на людину, наслідки можуть бути летальними.
Це смертельно небезпечно. А якщо в початковій стадії не виявити, що це сказ, то це смерть 100%. Були випадки, наприклад, що скажена літуча миша залетіла в квартиру, вкусила на шостий етаж, вкусила кицьку, і та заразила всіх сказом.
Захворювання загострюється на 10-ту добу після укусу. В перші години людині важливо якнайшвидше ввести сироватку. Тваринам же раз на рік обов'язково треба робити щеплення.
Збільшилася і кількість вогнищ лабораторно підтвердженого сказу серед тварин. Якщо щорічно останні роки у нас реєструвалось 12-14 там випадків, то за 23 рік зареєстровано 77. І така ж тенденція продовжується і в цьому році.
Експерти кажуть, випадки сказу зросли через заборону відстрілу мисливських тварин. На Дніпропетровщину вони мігрують із сусідніх областей через бойові дії. Якщо ж ви побачили дику тварину в межах населеного пункту, можете дзвонити в поліцію. Якщо за межами міста, телефонуйте до Українського товариства мисливців і рибалок. Марко Ручка, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Інженери робототехніки та мехатроніки. Саме такі фахівці знадобляться Україні для відбудови. І відновлювати її будуть сьогоднішні школярі. Чи мають учні Дніпра можливість на практиці познайомитися з азами сучасних інженерних професій? Чи оберуть вони технічні спеціальності для подальшого навчання? Наша Інна Таранець розбиралася.
Навчальні копії великих промислових роботів. 13-річні діти керують іграшковими конвеєрами та маніпуляторами, а фактично програмують справжні контролери та опановують ази новітньої інженерної професії – мехатроніки.
Є об'єкт. Є два датчики. Два датчики зчитують, чи є перед ними цей об'єкт.
Костя навчається у 8 класі ліцею номер 138 на лівому березі Дніпра. Разом з іншими однокласниками з вересня відвідує гурток робототехніки. Фахово пояснює знімальній групі помилку програмування, через яку маніпулятор не виконує завдання.
Він просто не Не концентрується на кульці. Йому треба саме до кульки під'єднатися і захопити її вакуумом. Він, ну, виходить, що якось збоку він до неї підходить.
Єгор – викладач робототехніки. Свій предмет вважає перспективним і активно заохочує учнів до занять. Адже роботизованого обладнання вже досить багато на підприємствах, зокрема і в Дніпрі. Проте фахівців, які можуть мати з ним справу, не вистачає.
А зараз робототехніка, програмування – це все наше майбутнє. І роботи, <laughs> я вірю в це, рано чи пізно замінять якісь професії.
Звичайно, навчальну програму адаптовано для школярів, а заняття часто перетворюються на гру.
Це Семен. Да, ну, в нього коли діти збирали їх, це, здається, в 21-му році перед війною, до нього прилипли ім'я Семен. Це конструктор Фічертехнік, який нам профінансував компанія Інтерпайп. Нам дуже пощастило. Цю машинку можна перезбирати, наприклад, на робота-футболіста, наприклад, на пошук лінії, на визначення там ширини лінії. Робить багато. Можна переробити там на вітряка. Семена переробляти не будемо, а інші, якщо набридне, то переробимо.
Поки говоримо, у Дніпрі лунає повітряна тривога. Всі учні терміново спускаються в укриття. Для нас це можливість спокійно розпитати дітей, чи цікава їм мехатроніка.
Коли я була в шостому класі, ми прийшли, це тільки побудували цей кабінет. Мені було так цікаво наблюдати, як ці всі роботи роблять свої різні команди, як машинки їздять. Це було так цікаво. Я дуже чекала, поки відкриється в нас робототехніка в школі, але, на жаль, почалася війна. Ну, ось коли в цьому році вже об'явили, що ось можете приходити, я одразу <laughs> прийшла на перше ж заняття.
Саме завдяки заняттям Ліза вже визначилась з майбутньою професією. Буде працювати з роботами, обслуговувати, програмувати та ремонтувати їх.
З цим роботом, з яким я сьогодні працювала, я достатньо давно вже працюю. У мене було багато складнощів з ним. Мені було легше працювати з минулим, який підбирає кольори. Тому з цим мені прям пояснюють дуже, типу, прям углублено, так сказати. Він може підіймати та опускати різні предмети.
Клас повертаємось за 2 години, аби подивитись на одного з роботів Лізи.
Можу продемонструвати. Ось він опускається, він візьме цей циліндр і поверне його в іншу сторону. Мені дуже подобається. Це так цікаво, це сидіти, програмувати, а потім, коли ти після довгого програмування бачиш, що в тебе щось вийшло, це так прикольно, типу, ти робота щось із майбутнього щось зробив. Я думаю, що його можна використовувати, це ось машини, які на стройках, наприклад, підіймають.
Уроки мехатроніки в цій школі відвідують близько 200 учнів. Кожен займається за індивідуальною програмою.
У нас Єгор Вікторович, вчитель, викладає кожного дня для різних груп дітей різного віку від 5 і до 11 класу. Тож хтось приходить один раз на тиждень, хтось двічі на тиждень, хтось ходить кожен день, щось нове для себе дізнається.
Такий прогресивний кабінет не єдиний в Дніпрі, він частина цілої екосистеми сучасних освітніх просторів з технічних спеціальностей. Створювати їх у 2020 році почав Інтерпайп спільно з міською владою та Дніпровською політехнікою. І хоч війна трохи зупинила створення сучасних кабінетів, восени минулого року проєкт відновлено. Наразі відкрито 10 сучасних кабінетів на лівому березі Дніпра. Інна Таранець, Сергій Гончар, новини 11 каналу.
Перший в області та третій в Україні. У Дніпрі на базі ЦНАПу відкрили рекрутинговий центр. Тих, хто хоче долучитися до ЗСУ, там проконсультують про наявні вакансії та підберуть ту, що найбільше відповідає фаху і досвіду людини. Які спеціальності у війську затребувані та на що звертають увагу при відборі кандидатів – у матеріалі наших кореспондентів.
Рекрутинговий центр перший у Дніпрі та третій після Львова і Запоріжжя в Україні. Сюди добровільно можуть приходити люди, які бачать себе в силах оборони.
Рекрутингові центри – це цивільна складова, де цивільні громадяни нададуть повне роз'яснення політики, де вони можуть в подальшому громадяни проходити службу і отримати фах.
Павло працює в юридичній сфері. Одним із перших прийшов на відкриття. Каже, заповнив анкету та разом із консультантом обирає можливу для себе вакансію в ЗСУ.
Немає розуміння, там, як керувати танком або артилерією, тобто такого в мене навику немає. А, скажімо так, дрон, ну, в мене взагалі там є дрон цивільний, який я собі колись придбав. Тобто якісь навички є. Тому якби і від цього будемо відштовхуватися.
У центр можна прийти виключно за консультацією, навіть не надаючи документи. Робітники розкажуть про наявні вакансії та допоможуть підібрати найбільш наближені до фаху людини.
У мільйонній армії вакансій маса, спеціальностей, які потребуються, теж маса. Ось, і ремонтні, і забезпечення, і логістика, і все що завгодно. Тому шукайте, цікавтеся і знаходьте, і така можливість зараз є.
Коли людина обере спеціальність, їй детально розкажуть про терміни підготовки. Вони залежатимуть від вибору вакансії.
Умовно кажучи, оператором БПЛА там за місяць тебе не навчать. Місяць тобі дають індивідуальні навички, далі специфічні, в залежності від того, на яку посаду, по якій професії ти заходиш.
Зарплата за наявними в центрі вакансіями від 20 до 100 тисяч гривень. Все залежить від спеціальності та рівня підготовки. Звертають увагу також на стан здоров'я. Наприклад, в корпус морської піхоти потрібні люди з різним досвідом, утім перевага тим, хто має гарну фізпідготовку.
Морська піхота відрізняється від інших видів та типів збройних сил посиленою вимогою до стану здоров'я та фізичної підготовки, тому що головне завдання морського піхотинця – це зайняти рубіж, забезпечити підхід додаткових сил та утримати цей рубіж оборони.
Більше деталей можна дізнатись у самому центрі або на сайті. В майбутньому планують відкрити рекрутинг локації у кожному районі області і масштабувати мережу по Україні. Марко Ручка, Євген Шпак, новини 11 каналу.
Допомагайте силам безпеки та оборони України, і вам можуть допомогти. У Дніпрі стартувала програма співфінансування проєктів підтримки ЗСУ. Подати заявки можна до 6 травня 2024 року. Детальніше нам про все розкаже секретар Дніпровської міськради Олександр Санжара. Вітаю вас, пане Олександре, і одразу скажіть, хто може брати участь у конкурсі?
Доброго дня.
Це тільки юридичні особи чи фізичні також?
А це може бути громадське об'єднання, так, це юридичні особи, тобто для фізичних осіб немає такої можливості, а для тих об'єднань, які вже працюють, особливо важливо, це для тих, хто вже допомагає, це дуже хороша допомога. Ми розуміємо, що кожен, хто хоче купити, хоче допомогти армію, наприклад, може купити один дрон, а насправді за допомогою міської ради ще додатково може купити ще три і, відповідно, вже передати 4 дрони. Ось коротко про зміст цієї програми.
І тоді підходимо до наступного питання. Які напрямки допомоги готова фінансувати міська рада?
А насправді ці напрямки перелічені. Це може бути якась військова амуніція, це можуть бути дрони, це можуть бути якісь матеріали, які замовляє, відповідно, наш військовий сектор.
Чи мають бути якісь підтвердження запиту з боку ЗСУ?
А так, має бути лист від будь-якої військової частини Збройних сил України, ну, мається на увазі Сил оборони України. Тобто це може бути не тільки військові підрозділи, підрозділи інших формувань, МВС, СБУ, там що завгодно. Але має бути лист, в якому вказується до цієї громадської організації, яка приймає участь, запит. Ну, типу, просимо нам передати там якийсь там або дрон, або рації, або якесь матеріальне забезпечення.
На яку суму готова фінансувати міська рада? Який максимум?
А ми для кожної заявки передбачили можливість мінімум на 500 тисяч, це може бути участь в програмі, а максимум на мільйон. А якщо ми кажемо про загальний обсяг програми, наразі закладена сума близько 20 мільйонів гривень, але якщо ми побачимо активність, вона може бути збільшена до 50 мільйонів гривень.
Який відсоток кошторису буде покривати міська рада, який мають самостійно люди?
А насправді умови співфінансування передбачають, що така громадська організація, яка приймає участь в цьому конкурсі, вона має профінансувати не менше 25%. Тобто мається на увазі, що міська рада зі свого боку фінансує 75%, але сенс конкурсу в тому, що всі пропонують свій власний відсоток і виграє та організація, яка запропонувала найбільше. Тобто хтось запропонував співфінансування 25%, хтось запропонував 30%, 30% перемогли. Якщо бачать, що там є 30%, пропонують 50%, 50% перемогли. Ну, тобто це нормально. Хто дав більше, то є переможцем.
Тобто, я правильно розумію, найменший відсоток – це 25, а далі вже хто скільки готовий, так?
Далі хто скільки готовий, та ну навіть якщо там Наполовину скинутися разом з міською радою, ну це вже величезна допомога.
А закуповувати цю допомогу мають самі підприємці чи міська рада, чи як ця процедура буде проходити?
А насправді це буде виділятися бюджетні кошти через органи казначейської служби, буде відкриватися відповідний бюджетний рахунок, і закупівля, зважаючи на те, що це бюджетні кошти, буде здійснюватися за правилами, які є в нашій державі по закупівлі. Тобто має закуповуватись через систему Прозоро. Ну, тобто організація, маючи бюджетні кошти, сама повністю проводить цю процедуру закупівлі і відповідає за цю процедуру закупівлі.
Тобто організація оголошує тендер і далі вже йде все за системою Прозоро, так?
Так, в системі Прозоро з'явиться там закупівля. І, тобто, якщо, наприклад, закуповуються рації, ну, кожен, хто продає рації, зможе приймати участь в цьому тендері. Тобто ми бачимо, що ця програма, вона прозора кілька разів. Тобто ми прозоро вибираємо учасника за більшим відсотком фінансування, він потім прозоро через систему Прозоро обирає, відповідно, предмет своєї закупівлі.
Розкажіть, як міська рада комунікує з громадськими організаціями?
Насправді у нас в місті і в області досить багато громадських організацій, які допомагають силам оборони. Ми розуміємо, що вони відповідальні, що вони дійсно працюють від всього серця, але, знову ж таки, не всі можуть прочитати цю інформацію про нашу програму співфінансування, тому ми розіслали більше 300 листів на громадські організації із закликом приєднуватись до цієї програми, приймати участь в конкурсі, давати свої пропозиції на співфінансування.
Дякую вам, пане Олександре. Більш детально про програму співфінансування проєктів допомоги ЗСУ можна дізнатися у департаменті інноваційного розвитку міськради за телефоном, номер якого зараз на ваших екранах. Нагадаю, у нас у студії був секретар Дніпровської міськради Олександр Санжара, і ми говорили про те, як отримати співфінансування проєктів допомоги силам оборони. Потрібна для виконання бойових завдань. Чергову автівку передала громада Кам'янського захисникам, які боронять країну на Донеччині. Авто на фронті – розхідний матеріал, який швидко виходить з ладу, кажуть військові. Тож потреба у них надвелика. Щоб компенсувати втрати, Кам'янське регулярно відправляє транспорт військовим.
Бажаю, щоб вона вам послужила вірою правди. Бажаю вам перемоги, щоб всі хлопці наші повертались додому живими та неушкодженими.
Машини потрібні дуже. Дякуємо за все, що передають нам цивільні. Тримаємось. Слава Україні!
І на сам кінець про погоду у Дніпрі. У четвер, за прогнозом синоптиків, вдень буде 10 градусів тепла, вночі – плюс 4. Атмосферний тиск 751 міліметр ртутного стовпчика. За даними ДНУ імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.